Вітаю всіх! Сьогодні хочу поговорити про таку важливу зброю в українській армії, як міномет, а саме міномет вісімдесят другого калібру. Сьогодні розмова піде про міномет Б М тридцять сім вісімдесят два міліметри. Назва Б М тридцять сім походить від зразка моделі тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, тому скорочення тридцять сім, і батальйон мінометний. Батальйонний міномет зразка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, скорочено Б М тридцять сім. Наші війська досить успішно приміняють цю техніку в боях. Вона досить розповсюджена на лінії фронту, так як міномети у нас і вісімдесят другого, і сто двадцятого калібра є, мабуть, одною з основних наших таких переваг, яку ми успішно намагаємося реалізовувати на полі бою. Ним використовуємо міномети і для наступу, і для оборони однаково ефективно. Підняли дрон, подивились, з якої сторони йде ворог. Так само і розвідка боєм. Без нього, мабуть, <laughs> було б дуже туго українському війську. І так, перші згадки про даний міномет з'явилися в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. На озброєнні в Червоної армії був прийнятий вісімдесят другий міномет батальйонний. Спочатку він мав маркування Б М тридцять шість, оскільки був розроблений в тридцять шостому році за результатами використання в військах в Ленінградському конструкторському бюро Шавиріна був розроблений вдосконалений варіант міномета Б М тридцять шість. При збереженні початкової конструктивної схеми міномета практично всі його елементи були доопрацьовані з урахуванням вимог серійного виробництва. Основні відмінності були: це встановлена нова опора плити мембранного типу круглої форми з бічним зрізом, в той час як на застарілих моделях використовувалась опорна плита прямокутної форми, у якій при стрільбі дуже часто деформовувалися кути, тобто під навантаженням постійно йде при стрільбі поштовх назад, опора сильно прогинається саме ось на цих от місцях згибу зламу, на який йде навантаження, тобто як амортизатор йде постріл зі ствола, і воно постійно впирається, удар такий йде в землю, і опора постійно має перевантаження. Також було зменшено масу міномета. Маса нового міномета становила п'ятдесят шість кілограмів, що майже було на вісім кілограмів легше від попередника, що в свою чергу спростило піхоті транспортування даної техніки, все ж вже було легше його переносити з місця на місце по вогневих позиціях. Висота ударника зменшилась з двадцяти шести до восьми міліметрів і також збільшили хід амортизатора. Загалом це покращило прицільність стрільби і збільшило ресурс самого ствола. Міномет Шавиріна був простіше у виробництві і забезпечував розрахунком зручність при його обслуговуванні. Після завершення випробувань постановою Кабінету міністрів оборони від двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року його прийняли на озброєння під назвою вісімдесят другий міномет батальйонний зразку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Коротка назва Б М тридцять сім. Батальйонний міномет тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Малосерійне виробництво вісімдесят другого мінометів почалося ще в тридцять шостому році, однак в необхідних масштабах вісімдесят другі міномети Червона армія почала отримувати тільки перед початком радянсько-німецької війни. На початок війни, на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, налічувалося на озброєнні чотирнадцять тисяч двісті штук таких от зразків мінометів, вже виготовлених. Під час війни, звісно, це виробництво було значно збільшено, можна сказати, в рази кількість цих мінометів була потрібна більша для оборони країни від загарбників, а потім уже і для наступу і звільнення територій. Пізніше, в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, даний міномет був, звичайно, знятий з озброєння радянської армії і замінений на новий полегшений варіант міномета, який мав модифікацію два Б чотирнадцять піднос зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Про нього ми також згадаємо, мабуть, в інших відео. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років міномет був знятий з озброєння радянської армії і замінений на більш новий та полегшений екземпляр вісімдесят другого міномета вже з маркуванням два Б чотирнадцять піднос зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ми також згадаємо про нього в наступних наших відео, оскільки міномети – це є основна зброя української армії, завдяки якій здобуваються і перемоги, і успішні оборони наших позицій.
Тим не менш, відзначені також випадки застосування мінометів цього типу зі складів мобілізаційного резерву в конфліктах і на пострадянському просторі, це як і Чеченська війна, він використовувався в цій війні дуже активно, так само. Ну і теперішня війна з нашими сусідами. Також даний міномет випускався по ліцензії в Єгипті, в Китайській Народній Республіці. Так само міномет даного типу і конструкції використовувала Фінляндія. В Фінляндії він попав в якості трофеїв, так як Фінляндія також воювала з Радянським Союзом. І Радянський Союз наступав на маленьку Фінляндію, там, щоб захопити свої території. І Фінляндія змогла, скажімо так, відвоювати свою незалежність. Так само і Третій Рейх використовував міномети даної конструкції під час своїх бойових дій. Також дані міномети були на озброєнні в Чехії, в Румунії, в Кубі і в багатьох інших країнах. Що ж, шановні, всім дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо буде підписка з вашої сторони. Всім мира і добра.